Ну а зараз ми будемо говорити з відомою блогеркою Оленою Степовою, авторкою книги «Все буде Україна». Свого часу вона відзначилась гострою критикою представників радикального націоналізму, закинувши, що вони підлили свою долю оливи у пожежу на Донбасі. Але говорити ми будемо не тільки про це. Вітаю, пані Олено. Отже, ми розуміємо, що е, ситуація на Донбасі так виходить на якісно новий рівень. Тобто незабаром, невдовзі це мало би, по ідеї, вирішитися. Чи ви бачите можливості того вирішення?
Ну, я вже бачила декілька фаз війни, тому для мене це не дивно. Тому коли ти там, mm. в зоні, на території, це одна війна. І там було декілька фаз війни. Коли ти виїжджаєш, то це вже інша війна. І ти знову таки бачиш вже її з іншого боку. І тут вже я бачила декілька фаз війни. Знаєте, там була, ну, ми вже чекали звільнення, це був, літо було дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже війська наші були у Луганську. Ми, е, я живу в місті Свердловськ, це на кордоні з Російською Федерацією. У нас є місто-супутник Червонопартизанськ, там вже був наш український прапор. А, до нашого міста залишалося е, п'ять кілометрів. А потім все змінилось, потім зайшли.
І потім Путін врубав рубильник в режимі до, до безконечності.
Да, по, Да, потім почалася війна вже по повній, коли ми побачили таке, що не дай Бог кому побачити. Війна, ну, я спочатку думала, що війна, як бабушка розповідала, це німці, зброя. А зараз я бачу, що війни нема, як то кажуть, дна, і стільки, настільки вона многогранна, що не, не знаєш, котра, як вона розвернеться. Mm-hmm. Зараз також там у зоні дуже багато кажуть про якийсь референдум, що Донбас готують до якогось референдуму. Дуже багато я бачила, що
А як ви думаєте, от є, є відчуття, що таки можуть це, це провести?
так, от, от зараз є таке відчуття, тому що ну, там чекають. Я не кажу про цивільних людей. Зона розбита, як, як ваза. От розбили, а потім взяли такі осколочки, скотчем змотали, от ми бачимо, вона ціла, да? Але кожен осколочок, він окремо. І це кожна судьба, це кожна доля, це кожна людина. На зоні живуть люди, які живуть і вірять в те, що їх прийняла Росія. І вони чекають, що погані американці, рука Америки заважає Путіну, ну, забрати нас до себе. Тобто Обама знову всіх переіграв. Там є люди, котрі вірять в те, що вони живуть у Новоросії. Там є люди, котрі вірять, що вони живуть в Л Н Р. Л Н Р, вона веде військові дії не тільки з Україною, а з Д Н Р. У нас навіть прапори різні, ніхто не звертає увагу. На одному прапорі ця курка з короною, на іншому без корони.
Путін готувався до, до війни, Путін готувався до розшматування України.
Путін готувався.
Ми бачили, як нагніталися емоції на Сході і на Заході.
Так.
Ми чули істеричні викрики на Заході, так, про те, як буде...
Ми пережили так, і на Донбас, і проти Донбаса на Донбасі за Львів. От мені питають, коли почалась війна? А я кажу, особисто для мене вона не закінчувалася з дві тисячі четвертого року. Ви знаєте, як, так, mm-hmm.
Після Майдану, так?
як Донбас пережив помаранчеву революцію? Війною. Там били за інакші взгляди. Там били за ці помаранчеві відзнаки чи там якісь шарфики, прапорці. І оце була війна на Донбасі. Та війна, котру ніхто не, не побачив. І о, я дуже погано почала відноситись до одного гасла, яке виникло у нас на тому Майдані. Це схід і захід разом. Що таке схід і захід для єдиної країни? Чому ми розмежовуємо свою країну на якісь території, на якісь ознаки? У нас є Україна, і я вважаю, що це гасло «схід і захід разом», вони вже роз'єднали цю країну. Вони встановили якусь певну межу, що ви там, а ми тут. Що зробила війна? Всі казали, Луганщина проросійська, Донеччина проросійська. І на фоні війни всім стало байдуже, хто на якій мові розмовляє. Патріотизм приймається, це любов до землі, до свого міста.
Ну, Ірина Фаріон вважає по-інакшому, так? Свого часу ви написали дуже гострий текст, який розійшовся, я не знаю, якщо говорити про мільйонні наклади, так, то мільйонними накладами, принаймні в інтернеті, так?
Так, так, так. А я... Так, так.
Ви е, сказали...
Я сказала, що кров луганських дітей і дітей на руках Ірини Фаріон. І давайте зробимо аналіз. Да? От у нас перед війною, які були гасла від свободи, які були гасла від Фаріон? Пані Фаріон, любий, не тільки Фаріон, забудемо за Фаріон, любий політик, який є публічною, не я селючка, а політик, який публічний, він має нести такий груз відповідальності за кожне слово, за кожен подих, за кожен погляд, бо за ним дивиться мільйони українців. І коли людина каже, цю дитину звуть Наташка, або цю дитину звуть не на, або ми зробимо це, це відповідальність моральна не тільки перед Богом, перед землею, перед корінням українців. Давайте чесно скажемо, ми всі діти совка.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
І в кожному з нас сидить совок, маленький і великий.
Великий. Я би сказав, що в нас з вами сидить великий <laughs> та.
А в нас великий, у нас така совочина сидить.
І не треба цього цуратися, і треба це в собі переламувати, діставати цих совочків і в сміття. От е, у Фейсбуці недавно хтось написав дуже важливий пост. Чоловік написав, що, ви знаєте, я подивився е, телекомпа... телеканал «Інтер» е, російською мовною. У мене таке враження, що це е, Росія двадцять чотири. З яким підтекстом журналіст каже репортаж? А я про це казала ще з Майдану. Ви знаєте, як подавали картинки? До речі, до па...
Ну, бачите, Інтер переміг от, от так званих, от так званих волонтерів і армію Майдану.
Так.
Так Інтер отримав продовження ліцензії на сім років.
Так. А ви знаєте, як подавався Майдан?
Чому так, можемо здогадуватися?
У нас не було інших телепрограм по телебаченню. У нас показували бідні, ніщита, Закарпаття, безробітні, спустилися з гір, на Майдані сажають цибульку. І це ведучий каже з таким, знаєте, такою відразу такою фі. Mm. А це дивляться люди. І от, ну, я, може, не красиво це казати, але людина от дійсно вийшла з двох змін шахти, да? сорок п'ять градусів температура, вологість, води от так. Він вилазить, відпрацював зміну, сидить,
Потягнув сто грам, повечеряв, включив телеканал «Інтер».
повечеряв, включає телеканал «Інтер», а йому кажуть, йому не кажуть про те, що влада Януковича віддала його шахту, державне підприємство, у концесію Ахметову. Не кажуть цього шахтарю. Шахтарю не кажуть про порушення пенсійного фонду, у нарахування його пенсію і чому він повинен е, після зміни бігти по судам, щоб е, відсудити себе пенсію. А шахтарі бігали по судам, щоб відсудити себе пенсію. Шахтарю не розповідають, як провести люстрацію. Шахтарю не розповідають, що наробила наша злочинна влада і чому піднявся Майдан. А шахтарю розповідають, що якийсь там прилізло на Майдан, сажає цибульку. Донбас готували, Донбас виховували як гетто, інформаційне гетто. Донбас ламали в Донбасі усі паростки демократії.